Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Zverny увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус та програма «Зверни увагу». Слово «криза» нині найбільш уживане, хоча в Україні його вживають частіше, ніж деінде. Така ми вже панічна нація. Хоча психологи радять, не говоріть, то й не буде. Та не про всі кризи радять вони те саме. Приміром, існує таке поняття, як криза середнього віку. І що цікаво, спіткати вона має кожного, кому близько 40, та не кожен погоджується з тим, що переживає кризу. Між тим, чи зникає проблема? Не зникає. Сьогодні люди живуть доволі стрімко і на лице нонсенс. Всі симптоми кризи середнього віку можуть бути виявлені навіть коли вам 25. Розчарування і бажання змін стан доволі поширений і не такий вже й поганий. Справа лишень у вмінні правильно спрямувати ці бажання. Зверни увагу далі.
Любий, у нас же син випускник. Ти, до речі, придумав, куди йому вступати? А доньці потрібна нова шуба, бо вже скоро осінь. А ще взагалі ти пізно повертаєшся з роботи. А ще...
Все, не можу більше.
У діалозі з життям часто важливими є не питання, а відповіді на них.
Взагалі, що таке криза середнього віку або будь-яка криза? Це великий, потужний і затяжний внутрішньоособистісний конфлікт, коли людина не може знайти відповіді на багато запитань.
Середній вік – це період усвідомлення того, що життя минає. Хтось не відчуває задоволення від досягнутого, хтось з острахом усвідомлює звуження перспектив, у когось не здійснилася заповітна мрія чи гнітить сум за красою, що тьмяніє. Сумно, але з року на рік суспільству з проблемою середнього віку боротися все важче.
А хіба є така криза середнього віку?
Ну, мені ще не 30 років, то я відповісти не можу.
Постоянно сталкивался с такой проблемой, потому что ситуация как в стране, так и как бы она вот как-то не очень, будем говорить так, утешительная.
Знаєте, я його якось не замітила, я не замітила його. Пройшов мимо якось, я не помітила.
Сьогодні виник феномен того, що середній вік помолодшав. Людина навіть у 25 років, у 28, у 30 років встигає прожити так спресовано.
Найпоширеніший і найболючіший симптом цієї кризи – подружні зради. От тобі житейські історії. Російський мільярдер Роман Абрамович у 40 років розлучився зі своєю 39-річною Іриною. Перед цим закрутив роман із 23-річною моделлю Дарією Жуковою. Сивина в бороду тонізуючи вплинула і на всесвітньо відомого Майкла Дугласа. Він розлучається із Шерон Стоун, а його новою пасією стає молода британська акторка Кетрін Зета Джонс.
І зрештою, недавній найбільш резонансний приклад розлучення у пік життєвого екватора – президентське подружжя Франції. 53-річний Ніколя Саркозі розлучився із Сесілією після 11 років спільного життя. Натомість найпрестижніший жених Франції обрав італійську супермодель Франції Карлу Бруні, молодшу за нього на 9 років.
Мужчины и женщины ищут намного моложе вторую половину, потому что с их точки зрения это молодой человек, это новые силы, новые возможности, новый взгляд на жизнь.
Але чи справді криза середнього віку така вже криза і настільки вже складна? І чи суто психологічна це проблема?
Хочу обратить внимание, что, конечно же, это начинается больше сначала с психологических таких моментов. И если это не корректировать, они начинают развиваться функциональные изменения.
Это, наверное, некий такой тупик, в который человек, который много-много работает и чего-то, наверное, все-таки не замечает из-за того, что много работает. Вот он заходит в этот тупик.
Середній вік 30-40 – хвороба, яка дістає кожного, та не кожен може її розпізнати. Головне – зізнатися собі в цьому і визначити, як правильно лікуватися. Тут народних засобів, пігулок чи навіть стаціонарного догляду буде замало. Головне – бажання і підтримка близьких.
Будь-які свої досягнення, навіть невеличкі, треба перебільшувати самому. Тобто ваша власна самооцінка має бути завищеною.
Впродовж усього життя ми прагнемо захопити з собою якнайбільше моральних і матеріальних цінностей. Та разом з цим, як не прикро, і проблем. Тут головне вчасно зупинитися, все проаналізувати, все відпустити. Адже у справі під іменем життя як ніколи важлива підтримка і рівновага.
І розважили вас, згадавши відомих людей світу, і проінформували. Більше вивчайте себе, щоб не покладатися на когось. Чекаємо на ваші зауваження про зміст майбутніх програм, які можна залишити на сайті www.ramus.com.ua. А вже завтра в ефірі розкажемо про різні види дитячого відпочинку. Увага, батьки! Впевнені, ви про це не знали. Архіви програми можна переглянути на сайті Play.Ukr.net. В студії працювала Тетяна Рамус. Хай вам щастить, а новий день принесе нову інформацію. До зустрічі!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.